Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас цікаве заняття ліплення пташки свищика. Однією з улюблених дитячих іграшок здавна були дерев'яні або глиняні свищики. Вони часто мали форму пташки, дзвінко свистіли чи тьохкали. Що таке свищик? Це оригінальний, самобутній, він прикрашає наш побут, вносить тепло і радість у життя наших дітей, формує їхні естетичні смаки, є витвором мистецтва. Тож сьогодні пропоную зліпити пташку свищика. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін коричневого, жовтого, чорного кольору, стека і в мене є зразок справжня пташка свищик. Потрібно коричневий пластилін розділити на дві частини, більшу і меншу. Менше це буде в нас голова пташки, більша це тулуб. Розминаємо пластилін, потім скочуємо у кульку коловими рухами. І зараз будемо витягувати ось таким чином дзьобик пташки. Ось дивіться, дуже легко. Працюємо пальчиками. Ось витягнули ми дзьобик. Голова у нас готова. Беремо більший шматочок пластиліну і теж розминаємо, щоб був м'якенький. Скочуємо в кульку. І зараз будемо таким чином теж витягувати хвостик пташки, як на зразку. Працюємо ручками. Ручками працюємо, витягуємо, витягуємо, як у пташки за зразком хвостик.
Ось дивіться, тулуб готовий. Прикладуємо голову і таким чином пальчиками, дітки, ось так розтираємо, щоб голова була прикріплена до тулуба. Ось так розмазуємо, розмазуємо, розмазуємо. Підправляємо дзьобик, щоб гарненько. Дивимося, підправляємо, працюємо пальчиками. Ось дивіться, яка гарна в нас пташка вже виходить. Ось підправили. Беремо стеку і робимо отвір, як у справжнього пташки свищика. Беремо тепер чорний пластилін, дуже маленькі шматочки, і робимо очі у пташки. Ось дивіться. Тепер беремо жовтий пластилін і будемо прикрашати пташку. Маленький шматочок відрізаємо, скочимо кульку, пальчиками притискаємо, робимо як крапельку, ось дивіться. Працюємо пальчиками, пальчиками. Ось так трішечки завернули і робимо чубчик пташці. Подивіться, яка гарна у нас виходить пташка. Відрізаємо ще маленький шматочок, ділимо на дві рівні частини, і це будуть у нас у пташки крила. Ось таким чином робимо як крапельки, працюємо пальчиками, притискаємо, приплющуємо. І ось так. Тепер таким же чином робимо наступне крило, приплющуємо. Ось, подивіться. Подивіться, як гарно виходить. Але наша пташка щось падає. У мене залишився невеличкий шматочок коричневого пластиліну. Скочуємо кульку, дітки, і притискаємо пальчиками, як блин робимо. І посадовили пташку, і вона тепер стоїть. Подивіться, яка у нас гарна пташка свищик вийшла. Спробуйте ви, діти.